До літа вона має зрушитися з ці домовляння мають зрушитися з мертвої точки. А, руками страшного Запада славяне убивають славян.
Але я так розумію, закрома Ріната прохудилися. Таке відчуття, що в Росії з'явилося, знаєте, слабке місце, на яке можна надавити, щоб вони точно, щоб вони точно щось виплатили і так далі. Тобто, якщо би він то зробив раніше, його би запити не то, що не були би почуті, його би послали нахер.
Умови. І це такі, знаєте, торги, перемовини, все, все про те.
Так, буде активно підніматися питання стосовно ядерної зброї.
Вітаємо! У Росії немає суттєвих успіхів на полі бою, а ось в сфері шантажу очільники цієї країни і справді попереду всієї планети. Скільки ще світ буде терпіти шантаж з боку Р Ф? Чому світові лідери досі на це реагують? Поговоримо з нашими експертами, екстрасенсами, тарологами, ясновидцями. Шаманка Сейраш відповідає, чому Р Ф знову намагається заблокувати судна, які доставляють продовольчі товари з України в інші країни в рамках так званої зернової угоди.
Бо Ердоган зайнятий поки. І це можна скористатися, нехтувати домов-, домовленостями, тому що там <laughs> Ердоган трохи займається своїми справами і не має на того, ем, тиску такого, як він має зазвичай, щоб, ну, коли він вникає в ці процеси. От, тому це, це лише питання, знову ж таки, намагання певного шантажу.
Також Сейраш знає, що буде з зерновою угодою до літа.
До літа вона має зрушитися з, ці домовляння мають зрушитися з мертвої точки. Тобто, ну, коротше, їх подовжать трохи пере, я так розумію, з того, що бачу вже не перший раз, трохи, можливо, внесуть якісь корективи чи ще якусь історію, але подовження по зерну буде. Тобто там, коротше, воно по-, по-, подовжиться, буде цей рух.
На ці ж запитання дає відповідь таролог Людмила Хомутовська.
Просувають якісь свої умови для того, щоб саме просунути якісь свої саме фінансові умови. І це такі, знаєте, торги, перемовини, все, все про те. Вони зупиняють, знають, що впливають на, на дуже сильні структури, і там починається якийсь рух, і починають їм робити якісь поблажки.
Вона також передбачає, що ж буде з зерновою угодою.
Ну, дивіться, вона згодом почне працювати, але вона зупиниться, там обов'язково буде якась зупинка, поки не будуть якісь прийняті нові умови. Там буде, якщо взяти так, як воно буде розвиватися, для, для початку там буде якось все гірше і гірше відправляти.
Потім, може, навіть будуть іти, що називається, по одному, потім взагалі зупинка буде, поки не, не домовляться по-новому, якісь нові плани не построять, і тоді знов почнуть працювати. Але це така з перебоями, робота з перебоями, без стабільності, з великої, з великими нервами, з великими втратами. Так що там поки це все нестабільно.
А екстрасенс Каїн Крамер робить передбачення, шукаючи відповідь на питання, чому Рінат Ахметов тільки зараз ініціював арбітраж проти Р Ф за захоплені активи в Донецьку, зокрема Донбас-Арену.
Ну, тому що, по-перше, Рінат Ахметов якийсь проміжок часу відчував себе дуже прекрасно і без того всього. Але, я так розумію, зокрема, Ріната прохудилися. Трошки, трошки прохудли і трошки нам стало не так вдобно жити, як ми того привикли. А от сказати, що він є дуже, дуже якимось агентом Росії, я не можу це сказати, тому що прямих карт на то не падало в мене, коли я його продивлявся. А, вот. Сказати, що йому що-то було обіцяно, я теж не скажу, тому що, по-перше, я зараз дивлюся це, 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 цей момент. Тут я не бачу тут якогось, знаєте, якогось зговору, якогось оцього всього, скоріш за все, просто на то не зверталося уваги, або було не до того, або ми займалися чимось іншим, і тут ми рішили, слухайте, а що б це нам, а що б це нам, значить не подати в суд на це все. Або слушний час, або а, можливість, випала якась дуже а, хороша можливість це зробити саме зараз. Чомусь отак кажуть. Тобто, скажу ще по-інакшому, таке відчуття, що в Росії з'явилося, знаєте, слабке місце, на яке можна надавити, щоб вони точно, щоб вони точно щось виплатили і так далі. Тобто, якщо би він то зробив раніше, його би запити не то, що не були би почуті, його би послали нахер.
Нещодавно директор Ц Р У розповів, що він найближчим часом очікує ще більше ядерного шантажу з боку Р Ф. Каїн Крамер знає, чому саме це відбувається.
Тому що, знову ж таки, Росія не добив, Росія не добивається того, що, чого вона хоче, да, того, що їй би треба було. Це по-перше. По-друге, тому що а, надається зброя і буде, до речі, скоріш за все, надаватися ще якась нова, чи та, якої не було, чи збільшуватися производство. Коротше, буде нагнітатися ще її оця м, нервна система всієї Ерефії, і оце, як він висловився, брязкання а, цією ж м, зброєю, воно, воно буде нагнітатися, тому що що? Тому що, ну, ну звиняйте, ну в Росії не, не лишилося більше нічого, чим погрожувати, ніж погрожувати ядерною зброєю, і, в принципі, все. Хоча буквально недавно на одному з інтерв'ю я проглядав, чи є в них якийсь ще козир в рукаві, і він є, і це даже не, і це даже не а, ця, а, В общем-то, не ядерна зброя, ще, скоріш за все, є якесь хімічне оружие, дуже досить дивне, і те, яке вони ще, скоріш за все, ймовірно, не використовували на наших землях.
Про перспективи ядерного шантажу говорить і ясновидиця Анна Ахматова. Вона розповідає, чи буде ще підійматися ядерне питання до літа.
Так, буде активно підніматися питання стосовно ядерної зброї. Буде якась, можливо, будуть збирати всіх, всі країни, в яких є ядерна зброя, і розмовляти про це. Будуть важливі переговори, і на рахунок цього будуть, звісно, розмови. Розмовляти і думати, обдумувати план, як уникнути цієї загрози масштабної буде. Потім ще виявляться країни, я вже казала раніше, от почнуть знімати маски ті країни, які проти України. От зараз на рахунок Франції.
Угу.
Бачиш, вийшло так, що Франція також виявляється, ще вагається, але, звісно, вони більш прихильні до Росії, аніж до України.
А ось у астролога Алакха Ніранджана своє бачення перспектив використання ядерної зброї. На питання, чи є ймовірність, що ядерна зброя буде найближчим часом застосована, він відповідає.
Никакого. У нас есть четкое понимание, когда будет происходить и когда происходят ядерные конфликты.
Прекрасно, прекрасно.
Мы были на грани ядерного конфликта в шестьдесят втором, Карибский кризис.
Мгм.
Ровно это произошло в двадцать втором. Это связано с тем, что Сатурн и Юпитер вернулись, они возвращаются в это положение каждые шестьдесят лет. Они объединились. Ну, в общем, я не буду подробности астрологические. Так или иначе, этот период уже прошел. Все. Все, что мы сейчас видим, это выход из кризиса. Кризис уже миновал. Я имею в виду вот этот вот, который был. Следующий будет, и он связан, опять же, с поиском наставника в двадцать седьмом году. Но это зависит сейчас от того, что будет с Украиной. Вы поймите, сейчас Украина — это не просто, не просто что-то, какой-то конфликт мелкий, нет. Сейчас у человечества есть шанс получить наставника. У Украины есть шанс стать таким наставником. Воспользуетесь вы этим или нет, посмотрим. Наша задача, ну, ведических людей, это, конечно, сделать все возможное, чтобы эту возможность дать. Да? Хотя бы ориентиры какие-то. Ну а дальше все за вами.
Відьма Марія Тиха розповідає, чим росіяни будуть шантажувати українців напередодні дев'ятого травня.
Ну, вони парад готують в себе. Парад. Да. Тут обстріли показує, знову ж таки, парад. Да. В них парад, у нас обстріли будуть. А потім ми відповімо.
Ми їм влаштуємо салют також.
А чи
Я думаю, що дев'яте травня, да-да-да, я думаю, що дев'яте травня для них буде дуже весело, тому що е, я сподіваюся, що так воно і буде, да?
от як.
Так як я відчуваю, що все ж таки ми десь близько до Москви вгатимо.
Ще з весни минулого року Росія шантажує весь світ, окупувавши Запорізьку атомну станцію. По-перше, працівники станції утримуються там силою, вони фактично стали полоненими. По-друге, ніхто не може напевно сказати, що там насправді відбувається. Відповідь на це питання спробуємо отримати від Людмили Хомутовської.
Ну, если мы смотрим с последнего вопроса, в каком состоянии работники, ну, хотелось бы лучше, потому что э, там и страх, и неуверенность, и вообще люди как бы между жизнью и смертью, и без конца угрозы. Э, то есть с работниками там и нервы на исходе, и вообще и работники на исходе в том числе. Если мы берем АЭС, я уже поднимала эту тему, и я только, ну, что-то там есть, что не так работает. Нам опять дают карту болезни. То есть на АЭС нам говорят, АЭС больная, требует каких-то плановых вмешательств. То есть что-то там не работает так, как нужно. Вот конкретно на атомной электростанции. А если мы берем вообще, да, а что же там происходит? А происходит по двойке мечей, то есть как-то то ли там все закрывают, то ли, может, взяли в какой-то еще новый круг, чтобы туда никто не выходил, не входил. И, и все это связано конкретно с работой и безопасностью. Поэтому АЭС как крепость, которую, которую нельзя добиться, при этом она себя не очень хорошо чувствует, эта крепость, и нуждается в каком-то ремонте, уходе. Не знаю, я ни разу в этой сфере не была и не могу особо объяснить, и при этом работники на последнем издыхании, так что все там грустно.
Рік тому російський шантаж нас ще дійсно лякав. Зараз весь світ вже розуміє, що у восьми випадках з десяти за ним нічого не стоїть. І саме тому ми поступово перемагаємо Росію і на реальному фронті, і в дипломатичній площині. На цьому ми з вами прощаємося, але зовсім ненадовго, лише до наступних випусків.